тридцять другому, тридцять третіх роках, ну, якщо починати трошки раніше, коли Україна відродилася як держава в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а потім прийшли московські війська, які захопили все, і було багато чого. І почались нововведення, відкидування Бога, як воно й було сімдесят років. А потім виявилося, що українці великі конкуренти для російського царя, російських комуністів. Чому конкуренти? Ну, українці, де хто, може, був по світу і в Росії самій, де живуть українці, там чимось виділяється їхні хати, їхні городи. І сьогодні також. От. Хоч це вже прийшли нові-нові покоління. Для того, щоб знищити українське, були різні методи. І один із них, це найстрашніший був, це подавити всю Україну, винищити голодом. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році Сталін дав вказівку, сюди прийшли на Україну спеціальні війська, спеціальні люди військові, які блокували всі села. Із місцевих українців також знайшлися і ті поліцаї, чи як їх в війну були. Зараз на Сході також є такі люди, які не давали людям виходити з сіл. А в селах, в принципі, це якраз і зберігалось те українство. Так? Ті традиції, зберігалися звичаї, зберігалась мова. І просто-напросто почали забирати, називалось продзаготовки хліба. Вони забирали хліб весь. Що був, тоді вже колгоспи формувалися так. Хліб, що був в колгоспах, хліб, що був в хаті. От уявіть собі, сьогодні до вас приходить трійка, називались трійки, якісь троє хлопців в червоних там стрічках, на шапках, з пістолетами і з винтівками. І все, що у вас є вдома, продукти. У вас є щось вдома, в холодильнику, в коморі. І от все вимітають. Люди побачили, що забирають все, навіть в селі посівний матеріал, те, яке треба сіяти, все забирали. Люди почали в городах копати ями і ховати. Вони почали приходити з щупами спеціальними, городи, всюди все перевіряти і все забирати. І так цілий рік. І найбільші втрати це були квітень тридцять третього року. В квітні тридцять третього року вмирало в Україні двадцять п'ять тисяч чоловік щоденно.
Для нас це може цифра бути якась нереальна, незрозуміла. Але ну, зараз багато інформації в інтернеті і роликів є різних. Були спеціальні і дитячі тоді з'явились концтабори, їх називали інтернати. Це не ті інтернати, які зараз. А це ті батьки, які повмирали, діти залишились, їх туди скидували. І діти там швиденько помирали. І їх також викидували все. Це страшний час був цей рік. Але у нас було в Україні їх три таких періоди. Ще був тридцять шостий рік, а потім сорок шостий рік після війни, де знов-таки був голод. В школах нам про це не говорили в радянські часи. Про це мовчали і заборонено було говорити. А це була спланована, цілеспрямована акція на винищення українського народу. Не можна було зробити, як зробили з чеченськими та татарами кримськими. Їх тоді просто вивезли. Просто весь народ з Криму в п'ятдесят четвертому році, чи в якому там, сорок? Так, вивезли. Просто вивезли в Сибір на Далекий Схід. Україна дуже велика була, неможливо було вивезти. Тоді почали вбивати. І от оці три колоски, це коли те, що було посіяно колгоспами, люди збирали і все йшло в Москву, в Росію. І залишались колоски. І був указ, якщо ти зібрав, вкрав три колоска, розстріл, смертна кара. Це офіційний був указ. Три колоска. Не знаю, як сьогодні це якась глупость. Такого не може бути. Що таке три колоска? Ну от подивіться, скільки там. Ми кожен рік е- при вході сіємо ту пшеницю. Скільки у нас там було колосків? І тисяча штук отут у дворі. Три колоска. Це нічого. У нас є е, також наше старше покоління, Павло Федосєвич, який був ще малим, але також пережив той голод. Хто ще, може, старші наші люди були? Є тут у нас, що пережили? Чи ви молодші вже? В шостому. Ага, ви в шостому пережили. Тобто, чому ми згадуємо сьогодні? Не просто, щоб згадати, що був період, коли український народ винищувався черговий раз.
Знаєте, я вчора подивився цікавий ролик. Він називається «Чи віруюча людина, християнин, може бути е, не націоналістом, а якось патріотом, патріотом, патріотом держави». І там така філософія трошки, як ми чуємо іноді. Адже наша батьківщина на небесах, правда? Дім наш на небесах. Тут ми як тимчасові люди, пришельці. Тобто головна ціль наша – прагнути зустрічі з Христом, і це правда. І Він ось-ось прийде. Але тоді ким бути тут? Що нам показують різні приклади такі. Ісус не воював з римською владою, Ісус ніколи не висказувався проти тих злодіїв, там, хабарників, що були в ті часи. А Він проповідував про Царство Боже. Але от подивіться, у нас тут стоїть е, гарно так вишитий благословіння, яке зробили для нас, е, десять заповідей, закон Божий. Яка там п'ята заповідь? Хто бачить здалека? П'ята. Що там написано?
Шануй свого батька.
Шануй батька і мати свою. Батька і мати свою. Це не просто батька і мати, це твоя сім'я, правда? Це ж твоя сім'я, родина. Шануй її, турбуйся за неї. І в тебе є і твоє місто рідне, і твоя країна. Ти не є якийсь інопланетянин на якійсь літаючій тарілці прилетів сюди, побув та й полетів десь знову. Кожен із нас є громадянином якоїсь країни на цій планеті Земля. І кожен каже, що в нього є рідний дім, де йому найкраще. Хтось каже, моє рідне село, хтось каже, місто, містечко. Християнин – це в першу чергу людина, яка любить Бога і любить людей. Але коли приходить злодій, коли приходять вбивці в дім твій, то як кожна людина, я повинен і шанувати, і захищати і своїх батька, і маму, і дітей, і внуків. Зрозуміло, так? Я думаю, це здоровий глузд, який закликає нас Бог. Бог ніколи не є Бог крайнощів. Він якась та золота середина.
Він каже такі цікаві слова. Не будь занадто мудрим. Як це не бути занадто мудрим? Він каже, не будь занадто грішним, не будь занадто праведним. Як це що, бути трошки грішним? Та ні. Я знаю багато людей, які всюди правду шукають, але за ними весь час такі сварки йдуть. Бо вони правду шукають, за правду я тут все розгромлю. Він каже, не будь таким глупим, крайнім. У всьому повинно бути, як написано? В домі Божому повинно бути як? Благопристойно все. Як це благопристойно? Коли ти любиш один одного. Він каже, пошаною один одного випереджайте. Значить, не я, виявляється, номер один у цьому світі. Не мої думки, бажання, а виявляється, той ближній є. А хто ближній? Я багато раз чув, люди кажуть, я люблю людей. Коли переходиш до конкретики, замовкають. Знаєте, от зараз тут скільки чоловік, п'ятдесят, сімдесят, скільки? Я можу сказати, я люблю вас всіх. Кого конкретно? Кого конкретно? Що ти кому зробив? Показав свою любов. Божа любов, Він нас полюбив і що? Віддав Сина. Він зробив якусь дію. Коли ми любимо, чоловіки жінку любимо, ми щось стараємось зробити. Бо говорити тільки, нічого не робити, дуже скоро надоїсть, так? Як і в зворотньому порядку, жінки чоловікам. Оце я тоді, Божа людина, яка любить людей, яких? Навколо мене є сусіди. Перша моя сім'я. Ви любите тих, хто живуть з вами разом? Напевно, любите. А чуть далі сусіди. Ох, він мене затопив, ох, він мене там і вже клянуть. Слухайте, він така ж сама нормальна людина, як і ви. Вибачте, з такими ж бзіками в голові іноді буває, що і у вас. Він знає Бога? Ні. Як почують Слово Боже без проповідуючого? А хто проповідуючий? А це ми з вами, всі. Ідіть по цілому світу, розкажіть про Боже Царство, про можливість спасіння, про вічне життя, так сказав Ісус Христос. Амінь. Я думаю, ми трошки це таки зробили вступ, щоб згадати, а що ж означає ця свічка і що означає для нас ці три колоски. Ті, які ніколи, напевно, не знали голоду. Я за своє життя ніколи не знав.
Сучасне покоління також, напевно. Але ми повинні пам'ятати. Пам'ятати не для того, щоб ненавидіти Росію. Так, вони зараз атакують нашу землю, вбивають людей. Німці колись були хто? Фашисти, які напали на Ukraine і Росію. Але коли закінчилась війна, коли пройшли роки, приїжджали і в нас от рік назад чи два приїжджали німці з покаянням за свій народ. Що вони творили під час війни? Не народ винуватий, а хто? Є різні лідери. І от сьогодні я б хотів, щоб ми подивились на одне питання. Кожен з нас є лідером чогось. В першу чергу ти є лідером свого життя. Так? Від тебе залежить твоє майбутнє. Чому від мене, а Бог? Так, Бог. Бог має на тебе твої плани особливі. Підеш ти цим планом, чи підеш своїм? От від цього і залежить твоє майбутнє. Все починається в житті з чого? Я даю якесь собі самому слово, бажання, ставлю для себе якесь завдання, або ж ми називаємо посвячення. Всі вже згадали, що в нас в грудні місяці, через місяць, двадцять п'ятого грудня, в останню неділю, буде що? Посвячення. Посвячення, де кожний член церкви посвячує себе на яке служіння, де його Господь торкнувся. У нас там по списку щось аж тридцять два види служінь. Від якихось великих до таких манюньких, наче воно нічого не варте. Але скажіть, будь ласка, що важливіше в вашому і моєму тілі? Серце? Чи отут вії, оці такі маленькі волосинки? Що важливіше? Якщо у вас не буде тут цих волосинок, що буде? Вони важливіші серця? Ні, кажеться. Так? Але якщо їх не буде, це яка буде проблема? Ти не зможеш дивитись. Тебе пилюка в оці буде. Дрібничка. І в твоєму житті також. Яке ти даєш посвячення там, де тебе Бог кличе? Амінь. І ми почнемо з такого. Ми читаємо зараз по плану е, друге Самуїла. Так? Хто читає? Всі читають? Алілуя, значить, то добре. Знаємо, про що говоримо. Але я б хотів повернутися до першого Самуїла. Дуже цікава історія про царя Саула. Знаємо Саула, знаємо історію, як його Бог вибрав. Хто такий був Саул?
А? Перший цар Ізраїля. Перший цар в історії Ізраїля. І от що з ним було? Він був звичайний хлопець, правда, був симпатичний, високий, на голову вище всього Ізраїля. Його вибирав народ, Бог сказав Самуїлу, пророку, помаж його. Хоче народ цього царя, щоб він був такий представницький, гарний, бо це ж наш цар. Він каже, на війну буде водити нас. І він помазав Самуїл пророк його. І ви знаєте, він почав своє життя дуже добре. Він почав воювати за Ізраїль, захищати людей. Але потім щось стається з ним. До чого я це? Ще раз пересказати цю історію, ви її всі знаєте. І ми її прочитали зараз. Я хочу, щоб кожен із вас зараз подивився на Саула, на його історію життя і якісь певні кроки поворотні в житті, як на самих себе. У нас в житті бувають успіх, падіння. Просто якась як полочка йде, нічого в житті не стається. Ти думаєш, ну як же щось змінити? А потім ти робиш якийсь крок і стає гірше, або навпаки краще. І давайте дивитись на нього. Перше Самуїла, ми почнемо п'ятнадцятий розділ. Тут одна історія, яку ви прекрасно знаєте. Я буду скоро читати. І сказав Самуїл, пророк Самуїл до Саула: Господь послав мене помазати тебе на царя над народом його, над Ізраїлем. Тепер послухай голосу Господніх слів. Другий вірш. Так сказав Господь Саваоф: згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлю, клав йому перешкоду на дорозі, коли він виходив з Єгипту. А тепер іди й поб'єш Амалика, вчиниш закляттям все і не змилосердишся над ним, позабиваєш все від чоловіка, жінки, дитину, немовляти, вола, худобу, дрібну, верблюди, осли. Що за жорстокість, що за е, таке незрозуміле якесь, Бог є любов і жорстокість така. А хто такий Амалик? Уявіть собі, біля трьох мільйонів людей, які вийшли з Ізраїля, о, з Єгипту, вийшли з рабства, в якому були чотириста тридцять років. Пустеля, ні пити, ні їсти.
Бог допомагає, ідуть, підходять до території, на якій живе цей амаликський народ, амалики. І кажуть, дайте нам пройти через вашу територію, щоб не йти знову в пустелю і обходити ці три мільйони людей. Слухайте, це не на машинах, це не навіть не на якихось там колісницях. Люди в основному йшли пішки і несли з собою все, що вискочили з того рабства. Оці три мільйони людей, я не знаю, яка це довжиною була така колона. І коли вони підійшли, ті амаликитяни сказали, якщо підете через нас, ми вас повбиваємо. І їм прийшлося обходити. Скільки людей померло тоді в пустелі, ще невідомо. Про це не згадується. Але Бог тут каже, що те, що зробив Амалик, клав перешкоди на дорозі, коли він виходив із Єгипту, поб'єш його. А інші, він сказав, там живе серед них е, кенеянин. Він каже, якраз допоміг тоді. Тоді скажи їм, щоб вони відділились від Амалика. Почалась війна. Цар Саул пішов, завоював, винищив все. Але він царя Агага не вбив. Чому? Ми подивимось далі. Велику гарну худобу, яка була, і крупну, і середню, він також не вбив. А написано, а те, що було якесь менш варте, хворе, криве, він приніс в жертву для Бога, порізав все, як зробив. І от приходить Самуїл і каже, що це я чую якесь мекання в тебе в таборі? І Саул дивно себе починає вести. Він перше, що сказав, я виконав все, що сказав мені Господь. Тут я хочу заакцентуватися і подивитись на себе. Наприклад, ми маємо якесь зобов'язання або якусь робимо роботу. Мені треба зробити це, це, це і це. Оце найголовніше – завоювати, як у нього, завоювати Амалика і винищити всіх. Він завоював, молодець, і винищив всіх. Я ж зробив все, ну одного царя зберіг.
Ну я хочу, може, його, знаєте, в ті часи були такі, е, щоб цар свою гординю трошки погладив, сажали в клітки і таких царів, захоплених територій возили там в клітках і показували всім, о, це цар такий, я його завоював. І я, це я, я, я зробив. Для чого він його зберіг? Незрозуміло. Приніс жертву, винищив всю тварину, винищив, приніс. Але здорову, хорошу забрав. Ну що ж я такого зробив? Ну я ж головне зробив. І тут Самуїл йому каже, чому ти Слово Боже відкинув? Та як я відкинув? І тут проходить якась між ними розмова, він закликає людей, беруть того Агага, вбивають його, ну наче взагалі молодець. І він бере, знову приносить нормальну вже жертву, ну все добре. А він, Самуїл каже йому, ти відкинув Господа слово. І він починає оправдуватися. Це не я, це народ. Це народ захотів, щоб пощадити ці, цих тварин. Ми оправдуємось, тому що цар оправдується, так? Який має владу над народом, він оправдується. Це народ. Він помилував цих тварин. Знаєте, коли я читав це, ну стільки разів вже читав, і тут мені починає доходити, звідки в нього це взялось. Це ж був такий цар, такі війни, так добре для народу робив. У кожної людини, послухайте уважно, у кожної людини буває якась точка повороту або точка спотикання. Кожного злодія був перший, перша крадіжка, може, за яку ніхто не знав. Потім друга, потім далі, перший грішок, потім далі. Кожного з нас є якісь точки, оці перелома, повороту. Я хочу, щоб ви подивились на Саула, як на самих себе.